Привіт, я Настя. Тут ми говоримо про тіло, про їжу і про зв'язок з собою. Сьогодні хочу трошечки глибше піти в тему стосунків з їжею. І якщо ти давно не на дієтах, ти давно не запарюєшся темою харчування, але це не означає, що твої стосунки з їжею дуже класні. І сьогодні я роблю на цьому дуже великий акцент. Перша ознака, що твої стосунки з їжею не екологічні, це те, коли ти починаєш їсти не тоді, коли ти голодна, а коли треба, або прийшов час. Як це виглядає? Це виглядає так, ніби ти, о, йдуть всі їсти, я йду їсти, треба поїсти, бо потім не встигну. Буду зараз їсти, бо немає що робити і так далі. Тобто ти їсиш не тоді, коли ти голодний, не тоді, коли ти точно відчуваєш сигнали голоду, а просто бо треба поїсти, бо так вийшло поїсти, і все. Це ознака того, що ти не в контакті з своїм тілом, ти не відчуваєш, а просто виконуєш. Твоє харчування стає ніби процесом із графіка, а не з твого життя. Друга ознака – це коли їжа – це джерело сорому, вини або якогось виправдання. Як це виглядає? Ти щось з'їла, а подумки собі сказала, що я повинна це відпрацювати або спалити завтра в тренажерному залі. Або е, ти поїла, вже думаєш про те, що ти з'їла, боже, скільки поганого я з'їла, навіщо я скільки з'їла, я могла б з'їсти кориснішу їжу. Часто буває, що сьогодні я собі дозволяю їсти все, тому що в мене був важкий день і мені треба зняти стрес. Це також не про здорові стосунки з їжею. Це не свобода, це завжди виглядає як торгівля з самою собою. Третя ознака – це коли ти не можеш їсти в присутності когось ще, так само, як ти їсиш наодинці. Тобто десь на людях ти купуєш собі салат в якомусь закладі, а вдома ти починаєш їсти бутерброд з хлібом, з маслом і не можеш зупинитись, наприклад. Твоя їжа стає якимось актом публічного процесу, а не природнім процесом. Четверта ознака – ти занадто багато думаєш про їжу. Ти прокидаєшся і думаєш, що такого приготувати, щоб не об'їстися і щоб було корисне. Кожного разу ти думаєш, скільки я е, можу собі дозволити зараз з'їсти. Тобто думки про їжу дуже багато займають простору в твоєму житті, в твоїй голові, взагалі у всьому. Усі твої думки кожного дня крутяться навколо їжі. І зараз мова не йде про те, що ти любиш просто поїсти, а про те, що ти хочеш контролювати своє харчування. А контроль – це не про свободу. Контроль – це відразу про те, що ти не відчуваєш, що ти взагалі хочеш їсти, і не відчуваєш, коли ти наїлася точно.
П'ята ознака – це коли їжа – це твоя єдина радість та втіха. Це коли ти завжди можеш задовольнити свої бажання, свої емоції тільки їжею. Тобі тільки від їжі стає добре і все, і більше ні від чого. Це дуже тривожний дзвіночок для того, щоб почати глибоко працювати з самою собою. Їжа не повинна бути твоєю єдиною втіхою в житті. Якщо ти впізнала себе хоча б в одному з цих п'яти пунктів, це не вирок, це не покарання, це просто твоє виснаження, і тобі потрібно по-іншому почати працювати з собою та своїм харчуванням. Почати будувати нові стосунки з їжею без контролів, без вимагань, без заборон. І зробити їжу не своїм ворогом, а своїм другом. Я сама мала ці всі п'ять ознак, я пройшла цей шлях і зараз можу поділитися з тобою, щоб ти також покращила свої стосунки з їжею. Якщо тобі відгукнулося це відео, напиши, будь ласка, коментар про те, яка з цих ознак є у твоєму житті і як це впливає на твоє життя. Якщо ти хочеш глибше попрацювати тему здорового харчування, у мене є авторська система переходу на свідоме здорове харчування. Якщо ти хочеш дізнатися деталі, напиши мені в інстаграм, він буде в описі під цим відео. Пам'ятай, ти важлива не тим, що ти їси, як ти їси і як ти виглядаєш, а тим, що ти просто є.